Шановні друзі, дозвольте так до вас звернутися неофіційно, з висоти свого віку, життєвого досвіду, звань, яких тут перечисляли. І добре, що не всі перечисляли, бо це було б дуже довго. Але я становився, розвивався, зростав разом з вами, з молодими поколіннями, з курсантами, студентами, аспірантами, ад'юнктами і тими генералами, професорами, міністрами, генеральними прокурорами, прем'єр-міністрами і іншими високими посадовими особами, доля яких зв'язана з нашим університетом, які в нас тут або навчалися, або ж вони становились фахівцями як науковці, або в іншій формі були з нами у взаємодії. Я пам'ятаю, як у цьому строю стояв полковник Троян, тоді курсант нашого університету, нині виконуючий обов'язки голови Національної поліції України. І у вас кожного, і в студента, і в курсанта велика дорога, але дорогу долає той, хто по ній іде. Не зупиняється, не спотикається, а якщо таке й трапилося, то знову піднімається на ноги і крокує далі. Сьогодні День знань. Всеукраїнське свято. Чому так говорю? Тому що фактично кожна наша сім'я, кожна доросла чи юна людина причетна до цього дня. Або набувала знань, або навчається. Сьогодні в Харкові розпочинають заняття 180 тисяч студентів, які представляють не тільки Україну, а 47 зарубіжних країн іще, в тому числі і у нас уже в університеті є студенти-зарубіжники. В Харкові 700 тисяч дітей сьогодні сяде за шкільні парти, війде в класи і буде долати шлях до знань. Як річка поповнюється окремими джерельцями і струмками, так і ріка знань має поповнювати щоденно від лекційних занять, від курсантських, від спілкування з викладачами, від самостійної роботи, роботи в бібліотеці, врешті-решт від перебування в університеті. В нас нічого нема зайвого. Все спрямоване на ваше становлення як спеціалістів, спеціалістів високого гатунку.
Немає лишніх дисциплін. Якщо юристу треба подолати 56, освоїти навчальних дисциплін фундаментальних, кому-то більше, психологам чи програмістам, чи економістам, кому-то менше, але загалом це десятки навчальних дисциплін, які вам за 3, 4 чи 5 років треба освоїти. Університет для цього створює всі можливості. Я хотів би вас зорієнтувати, юні друзі, на те, щоб ви відчували себе членами єдиної родини і не намагалися, якщо виникають якісь там проблеми життєві, службові, навчальні, вирішувати якось таємно, там, спілкуючися підпільно, можливо, не з тим, з ким слідує, перелазячи через паркан самовільно і тому подібне. Є начальники курсів, є декани факультетів, є завідувачі кафедрами, ректорат, ректор. Вони всі налаштовані на те, щоб оте поголів'я, яке до нас прийшло, вибачте за таке порівняння, і випустити тільки вже з дипломами, щоб ми нікого не втратили на цій кількарічній дорозі. І ми для цього все будемо робити. Ми сьогодні вдячні батькам першокурсників, які нам довірили своїх дітей, саме своє дороге надбання. І я щиро їм дякую за це, маючи статус і батька, і діда, і прадіда. Бо я знаю, що таке дитину довіряти кому-то. Але те, що нам довірило, це і наша відповідальність, і наша честь, і ми все зробимо для того, щоб діти, які прийшли до нас на навчання, були забезпечені всіма умовами для такого навчання. Ви за кілька років виростете на сантиметри десятки, добавите в своїй вазі в кілограмах і розумово найбільше надбання. Але знову я повертаюся, працювати треба щоденно, не робіть прогалини, наганять їх потім, надолужувати дуже складно. Ми живемо дійсно в складній ситуації. І нам нелегко, і матеріально, фінансовому, ми забезпечені в кадровому відношенні, але ж і кадри треба теж забезпечувати у всіх умовах життєдіяльності. Ми дуже вдячні Харківській обласній державній адміністрації, Харківській обласній раді, Харківській міській раді за те, що нам допомагають і матеріально, і фінансово, і перш за все ми відчуваємо моральну підтримку. Те, що у нас в університеті в цьому році на всі форми навчання були конкурси, це говорить про наш авторитет, про нашу дійсно лідерську позицію, але я ще раз це нагадую і професорсько-викладацькому складу, і вам, що ми і цим самим покладаємо на себе велику відповідальність. Я впевнений в тому, що ви кращі роки свого життя проведете в університеті, що ви будете згадувати оці роки як самі такі світлі Моменти в своєму житті. Ми з тривогою і надією кожний рік вдивляємося в ваші очі, хто до нас прийшов, і переконуємося в тому, що до нас приходять тільки кращі і найкращі курсанти і студенти. Такими і залишайтеся. Хай вам усьому щастить. Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли до нас на навчання. Ми будемо всі ці роки однією сім'єю. Щастя вам!